Всього намолочено понад 1 мільйон 600 тисяч тонн з середньої урожайності 52 центнери з гектара. За всі роки статистичних спостережень такий рівень урожайності в нас ніколи ще не був зафіксований. На даний момент продовжується збирання вже пізніх культур. Всього зернових зібрано 1 мільйон 662 тисячі гектарів при урожайності 52 центнера.
Тож такі показники свідчать, що подоляни будуть забезпечені найнеобхіднішим хлібом. Та не хлібом єдиним. Цьогоріч в області очікують і чималий урожай так званого другого хліба – картоплі. Її, до слова, господарства краю вже завершують копати.
Картопля вже викопана на 81% площ, а підприємства Полонського району завершили вже збирання цієї культури. Валовий збір становить 121, 1 мільйон 212 тисяч тонн. Це практично на 300 тисяч тонн більше, ніж на відповідний період минулого року.
Окрім того, в області продовжують збирання пізніх технічних культур, зокрема сої та цукрового буряку.
Цукровий буряк вже викопано на 9% площ, накопано понад 168 тисяч тонн. Урожайність становить 420 центнерів з гектара. Такий показник є очікуваним.
Паралельно зі збиранням урожаю в господарствах краю проводиться підготовка ґрунту під посів озимих культур. І попри те, що погодні умови внесли свої корективи у роботу аграріїв, сівба озимих зернових розпочнеться в оптимальний для них період.
Продовжується сівба озимого ріпаку, який посіяний на 67% площ. Цей показник становить 101% до запланованого. І ми плануємо, що посів озимого ріпаку ще буде продовжуватися. Крім того, господарства готуються сіяти озимі культури під урожай 2015 року. На даний момент вже проведено підготовку ґрунту під посів озимих культур на площі 240 тисяч гектарів. Це 92% до необхідного.